Який ваш прихований потенціал? На що ви здатні? Давайте подивимось, але спочатку лайк для енергообміну. І якщо вам цікаво дізнатися про ваше майбутнє або розібрати якусь складну ситуацію, будь ласка, приходьте на особисті онлайн-консультації. Я вас чекаю. А тепер, на що ви здатні? Карта коханці, закохані і п'ятірка мечей. Дивіться, ви здатні завоювати чиєсь серце, ви здатні перемогти у якомусь, у сфері стосунків, у коханні. Ви можете заволодіти чиїмось серцем, добитися того, що людина вас покохає, добитися того, що ви помиритесь з кимось. І у вас такий потенціал, ви вмієте чи можете, це здатні бути у стосунках щасливим, здатні, і є такий потенціал не просто не заслужити, не добитися кохання у якоїсь боротьбі, а скласти зброю і через свою душу, через свої емоції, через свою якусь таку поведінку ви можете добитися дуже таких гармонійних стосунків, коли вас людина покохає за вашу душу, за вашу зовнішність, за ваші якісь якості такі, знаєте, душевні. Отже, ваш потенціал в тому, що ви здатні бути коханою. І це кохання таке взаємне. Ви маєте потенціал до міцних стосунків. А якщо досі у вас таке не сталося, приходьте на особисту онлайн-консультацію, і ми зможемо подивитися з вами, що для цього потрібно, в чому проблема і що для цього потрібно. Отже, я вас чекаю.